Вітаю, друзі! З вами Олександр Сударкін. Я викладач бізнес-школи МІМ Київ, директор програми MBA і директор програми Pre-MBA «Менеджмент і лідерство». Радий вас вітати на цьому спеціальному проєкті. І сьогодні ми з вами розберемо одну з, напевно, надважливіших тем, яка стосується сьогодення. Це, власне, планування, але не просто планування, бо, напевно, кожен або кожна з вас знають, як планувати, коли навколо все стало. І це те, з чим нам можуть допомогти відомі методики планування. Ми можемо малювати діаграми, ми можемо розуміти, що якщо навколишнє середовище змінюється приблизно на 2-3% в рік, то в цілому ніяких проблем щось спланувати немає. Більш того, коли навколишнє середовище є сталим, то від цього ідуть такі вади планування, як ми робимо план і очікуємо, що коли ми дійдемо до його кінця, то фінал реалізації нашого плану буде відрізнятись від того, що заплановано по результатам так званого план-фактного аналізу, десь на ті самі 2-3%. Але що робити, якщо ми плануємо в кризу? Те, що відбувається зараз навколо. Що можна планувати, коли завтра буде щось невідоме, і сьогодні весь перелік подій запланувати практично неможливо. Бо це може бути, якщо це стосується бізнесу, від те саме, що сьогодні, до те абсолютно не те саме, що сьогодні, тому що може прилетіти черговий чорний лебідь. Ну, насправді до нього підготуватись взагалі неможливо. Це і є ідея чорного лебідя. І ми не завжди знаємо, до чого готуватись. Тому давайте подивимось, які інструменти нам з вами можуть допомогти займатися успішним плануванням в кризові часи. Момент перший. Заплануйте собі час на роботу з цим відео. Я раджу відкласти мобільні телефони, взяти або планшет, або блокнот, або телефон і записувати телефон, і записувати туди свої ідеї з цього відео, бо час невеличкий, всього 15 хвилин. І так, перший момент. Для чого нам потрібен план? Сутність плану не в тому, щоб сказати, ось ми щось запланували, і якщо реальність відрізняється від цього плану, то погана реальність, треба триматись плану якомога сильніше. Ні. План – це лише наша підготовка до взаємодії з реальністю. Це наша спроба десь вгадати, десь спрогнозувати. І про методи планування ми так само будемо зараз говорити. А те, що нас очікує для того, щоб Не готуватись і, саме головне, не гаяти ресурси, не витрачати ресурси на підготовку до того, чого ми не можемо опанувати. Один з відомих європейських політиків нещодавно сказав, що за каденцію мене як прем'єр-міністра, напевно, в нас не було ще нападу зомбі. Ну, але, звісно, вони до цього не готувались, тому що до цього підготуватись або неможливо, або не треба. Вірогідність мала. Але коли ми в дипломатичній академії робили симуляцію десь за півроку до початку повномасштабної пандемії, то це був один із сценаріїв пандемії, який ми розглядали при підготовці консульських установ. Наступний момент. Планування не дорівнює впровадженню плану в процес підготовки. Це доведено чисельними кількостями людей, які дивляться на план, кажуть, ну окей, відкладають і нічого з цим не роблять. Саме і тому план має бути настільки якісним, щоб людина, яка бере його в руки, вона розуміла, що з цим робити, що мені робити, базуючись на цьому плані. Хтось питає, ну слухайте, якщо ми подивимось на плани, стратегічні плани, які ми робили, і на реальність, то вони дуже сильно відрізняються. Можливо, взагалі не гаяти час на планування. Ми зараз бачимо, до чого призводить відсутність планування у нашого північного сусіду. Нагадаю, це відео записується наприкінці вересня 2022 року, за декілька днів після того, як наш ворог об'явив про повномасштабну мобілізацію. Але вони до цього не були готові взагалі. В них не було реальних планів, і на наше щастя почався бардак. Вони починають гаяти час, даючи нам час на підготовку. З точки зору бізнесу, якщо компанія не витрачає час на планування і каже, давайте вв'яжемось в бой, а після цього будемо розбиратись, це лише означає, що втрати такої компанії в ресурсах, в часу, в грошах, вони будуть чисельні. А найретельніші компанії іноді роблять декілька планів або так званих сценаріїв, про які ми з вами поговоримо за декілька хвилин. Будь-який якісно підготовлений план ліпше, ніж повна його відсутність. Одне з найважкіших випробувань для солдатів сил спеціальних операцій – це так званий крос по невідомій місцевості без інформації про те, скільки ти будеш бігти. Тобто повна відсутність планування.
І зазвичай з цим не можуть впоратись ті, хто не вміє планувати вдовгу. Бо ти можеш бігти 15 хвилин, можеш 15 годин, можеш 15 діб. Ти можеш бігти протягом 3 кілометрів, можеш протягом 100 кілометрів. І тобі на певних точках маршруту просто повідомляють: ось твоє наступне завдання, ти там якось біжиш. Дуже важко. Якщо ти не зробив для себе план, рухатись дуже важко. Як я можу відрізнити як організаційний консультант керівника, який не має ніякого плану? Це керівник, який лише реагує на те, що відбувається навколо. Може сидіти цілими днями, щось дивитись в комп'ютер або в стрічку новин, щось відбувається, він починає реагувати. Проблема в тому, що це вже запізно. Якщо в нас є якийсь план, і ми про це будемо говорити, то так, у вас має бути запас на планування. Але це може бути якийсь проміжок часу, якийсь відрізок часу, але не можна сказати, що весь час ми тільки реагуємо, бо ми цей час будемо заповнювати зайвими справами. І фінальне, з точки зору підготовки або налаштувань на планування, це те, що у вас відбувається отут. Одразу налаштуйтесь, що щось піде не за планом. Люди, які планують, а потім кажуть: о, ну що ж це таке? Ось я запланував таку класну маркетингову кампанію, а хтось із конкурентів вийшов, і оце тепер мене все переробляти. А нащо я взагалі щось планував або планувала? Тому що з цього плану можна щось взяти, докрутити і зробити новий план набагато швидше, ніж ви б робили все з нуля. Тому одразу готуйтесь, що у вас має бути декілька сценаріїв. Щось абсолютно точно піде не за планом. Один з відомих боксерів казав, коли я зробив ідеальний план бою, все йде не так, коли мене опонент починає бити по обличчю. Але якщо я до цього готовий, то я знаю, що мені треба після цього реагувати. Яким чином, відходячи від планування, яке підходить до часів стабільності, переходити на більш гнучкі системи планування? Два підходи, які ви можете достатньо легко запозичити. Я не буду вам розповідати повністю всю систему Scrum і спринтів. Звичайно, багато хто з вас це вже знає, багато хто з вас нічого про це не знає, і тому у вас ще цілий світ відкриттів перед вами. Але що варто знати про так зване гнучке планування, Agile Planning, або одну з методик, яка має назву Scrum?
Два підходи, які я рекомендую запозичити з цієї системи. Перший підход – це створення так званого технічного завдання або перелік всього того, що має бути реалізовано в фінальному продукті або в фінальному баченні ініціативи. В методиці Scrum це зазвичай має назву backlog або журнал для команди розробників. Якщо ви створюєте відкриття магазину, то ви маєте зробити перелік очікувань, яким має відповідати готовий магазин, готова точка прийому лабораторних аналізів, готовий продукт, який виходить на виробництво, готова послуга. Всі критерії, яким воно має планувати. Після цього весь процес розробки розбивається на так звані спринти. Зазвичай це відрізок в 2 тижні, вони можуть бути від тижня до 4 тижнів, але зазвичай беруть 2 тижні, протягом яких команда, яка буде займатися розробкою чогось або впровадженням чогось, вона каже, за ці 2 тижні із беклогу ми можемо зробити оце, оце і оце. Бере, пише, розкидує в реалізацію, реалізує і за 2 тижні робить так званий спринт-рев'ю. Що вдалося, що не вдалося, що робимо далі. Це достатньо проста схема, вона не вимагає такого ретельного планування, особливо якщо у вас процес планування розвивається на декілька років. Наступний підхід – це так зване roll-on планування або планування накатуванням. Яким чином воно робиться? Це суміжний підхід. Ви робите план дій на якийсь значний відрізок часу, але робите його віжками, значними відрізками. А детально розписуєте тільки те, що у вас буде на найближчий місяць, припустимо. І це можна порівняти з таким підходом. У вас є лупа, і ви наче дивитесь на план і бачите все в деталях. Потім переводите далі і знову бачите все в деталях. Те, що було, знову стає укрупненим. Те, що у вас попереду, так само воно буде укрупнено. Тобто ви деталізуєте тільки на незначний відрізок часу у порівнянні із всім плануванням. Для чого це потрібно? Для економії вашого часу на процес планування, щоб ви витрачали на сам процес якомога менше часу. Наступний момент. Тепер ми говоримо про те, яким чином створювати плани.
Саме просте, самий простий метод – це так звана екстраполяція. Припустимо, в нас об'єм продажів ріс на 3% на рік. Ми кажемо, що в наступний рік, скоріше за все, він виросте так само на 3, можливо, якщо ми бачимо динаміку вверх, ну на 4%. І ми, полягаючись на минуле, робимо прогноз з урахуванням тієї самої тенденції на майбутнє. Це може зробити за вас Excel, якщо ви правильно занесете в нього дані, а потім попросите екстраполювати те, що у вас було в минулому, на майбутнє. Іноді буває, що треба зробити по-іншому, і тоді ви кажете: окей, використаємо техніку від бажаного назад. Якщо ми відкривали магазини, візьмемо такий приклад, в різних регіонах, але зараз ми відкриваємо магазин і ми знаємо, що екстраполювати не можна, тому що в кожному регіоні є свої особливості. Тоді ми кажемо, і так, за 6 місяців в нас має бути тут магазин, або салон, або склад, або розподільча точка, будь-що. І тепер дивимось від бажаного назад в часі. А що має передувати досягненню цілі? А що має передувати тому, що передує досягненому цілі? І таким чином ми начебто створюємо план від бажаного аж до точки старту, рахуючи, що до точки старту ми маємо прийти з нульовими показниками. Рухаємось таким чином і створюємо ще один варіант плану, і потім його коригуємо в залежності від доступу до ресурсів, від потреб часу, але в нас вже є на що спиратися. Третій метод – метод сценаріїв. Зазвичай, коли ми плануємо, хтось із команди планування каже, а що як буде отаке? А що як в нас не буде ресурсів? А що як банк не погодить кредитну лінію? А що як в нас попит буде набагато більше, ніж пропозиція? Кожне з питань «а що як» призводить до створення окремого сценарію або гілки розвитку подій. І тоді, коли ви створюєте таке собі дерево сценаріїв, після кожного питання «а що як», ви прогнозуєте, а як будуть розвиватись події, якщо ми робимо отак. А якщо будуть розвиватись події, що ми робимо тут? І таким чином ви створюєте дерево, яке від початку йде на декілька гілок. Причому стовбур – це найбільш вірогідний хід розвитку подій, а інші гілки – це можливі варіанти розвитку подій. Головне, що ми кажемо, якщо спрацьовує сценарій такий-то, то ми команді, яка реалізує цей сценарій, кажемо, в нас спрацювало обмеження таке-то, реалізуємо сценарій отакий-то. Припустимо, ми плануємо будівництво чогось десь, і ми кажемо, ми не змогли вивести тут свою будівельну бригаду, бо вони ще не встигли добудувати той об'єкт. Ми кажемо, поїхали, реалізуємо сценарій такий-то, шеф-монтаж. Виїжджає група, яка набирає працівників на місці і тоді навчає вже їх або дає їм креслення, і вони реалізують цей проект. Наступна техніка – це так званий премортем Кляйна. Я раджу загуглити, бо вона достатньо цікава. Це групова відповідь на питання, а що може піти не так? І ось коли ви кажете, в нас є проект, в нас є ціль, давайте накидаємо, що може піти не так. І ті відповіді, які набирають це більшість голосів, а цю техніку робить якнайменше п'ятірка, вони набирають більше балів, і ми розглядаємо тоді, а чому воно пішло не так, для чого? Для того, щоб ми могли попередити такий негативний сценарій. Це техніка підстраховки, якщо щось іде не так. Тепер що зробити, щоб плани працювали? Дві поради. Порада перша. Скоротіть свій горизонт контролю. Ви впроваджуєте план, і ви кажете, і так, в нас наступна зустріч команди за 3 місяці. Якщо це криза або хаос навколо, скоротіть це до 2 тижнів. Що виходить? Правильно, спринт. Двохтижневі спринти – це тому, що навколо ми не знаємо, що захоче наш замовник або що буде навколо. Тому, якщо ми скорочуємо горизонт контролю прогресу проєкту, це нам допомагає в відслідковуванні реалізації наших планів. Наступний момент. Так, задача керівника – бути долученим до планування, але не настільки, щоб зробити план, викинути його на команду і ви собі розбирайтесь. Якщо ви починаєте задавати питання при плануванні, чим я можу бути корисним, чим я можу допомогти, яку інформацію для планування вам потрібно, тоді ви допоможете своїй команді в процесі планування. Невід'ємним елементом планування є створення матриці ризиків і відповідних схем реагування на ризики. Ризики зазвичай розкидаються по матриці по двох параметрах. Наскільки висока вірогідність виникнення такого ризику і наскільки велик вплив такого ризику.
І після того, як ви розкидали ризики по матриці, тоді ви кажете, в мене є один з чотирьох сценаріїв реагування на ризики, що є невід'ємною складовою планування. Перше – це уникнути ризиків. Припустимо, ми виходимо в регіон, де є дуже потужний конкурент, і він просто може перекупити всіх, кого ми хочемо взяти на роботу. Ми кажемо, окей, ми в той регіон не йдемо. Це та схема у реагування на ризиків, яку в свій час використала компанія Walmart, яка не пішла в регіони, де були сильні конкуренти. Чому? Просто тому, що вони знали, вони на той момент часу не впораються, і вони уникали ризику, не йдучи туди. Наступна схема – це прийняти ризик. Окей, може щось піти не так, але ми готові, ми зарезервували кошти, час, резерви, і ми готові боротись з конкурентами. Ми приймаємо цей ризик на себе. Третя стратегія – це перекласти або передати ризик комусь іншому. Це стратегія так званого страхування. Ми передаємо якийсь товар морським чи залізничним шляхом, але якщо його втратять, то це для нас неприпустимі втрати. Ми перекладаємо цей ризик на страхову компанію, якій ми платимо частку для того, щоб, якщо щось піде не так, вона цей ризик нам покрила. І наступна, четверта стратегія – це протидія ризикам. А стратегія прийняття – це, ну окей, буде дощ, ну так і буде. Стратегія протидія – це підготуватись до дощу. Особливо, якщо ви виходите в похід, це взяти додаткові речі, це бути готовими промокнути, тому це зайва або необхідна витрата ресурсів. Підходимо до фіналу. Що треба для того, щоб план запрацював? Три речі. Перше. План має бути видно. Якщо ви зробили план і сховали його на поличку, або він десь в системі, ним ніхто не буде користуватись. Тому зробіть так, щоб основні вішки плану були на виду і щоб команда могла користуватись планом. Наступний момент. З планом треба працювати. Коли ви бачите, що план у вас на виду, не просто дивіться на нього, щось пішло не так, і ви такі, ой, погано, все не за планом, можна його викидати. Підкоригуйте. План – це живий організм. І третій момент. Намагайтесь не розплановувати кожну хвилину часу, особливо якщо навколо криза. Бо у вас завжди будуть виникати події або ситуації, на які ви не можете не відреагувати. Тому якщо у вас все розплановано похвилинно, щось відбувається, вам прийдеться щось відкидати. Тому зменшіть так званий жорсткий план, який чітко прив'язаний по часу, і збільшіть так звані гнучкі задачі, які ви можете виконувати зранку, в обід, ввечері, завтра, і нічого не відміниться. І це допоможе вам планувати ефективно. З вами був Олександр Сударкін, викладач бізнес-школи МІМ Київ, директор програми MBA. Побачимось, колеги.